Вітаю, колеги! Мене звати Матосов Сергій, маркетингова агенція Piranius. Це відео буде корисне тим користувачам, яких попросили додати користувацький тег до їхнього Google Tag Manager. Для того, щоб додати користувацький тег, перейдіть на головну сторінку сайта Google Tag Manager за посиланням Tag Manager Google крапка com. Активне посилання на сервіс я залишу в описі до цього відео. Далі на головній сторінці менеджера тегів знаходите потрібний обліковий запис. В обліковому записі знаходите контейнер сайта, до якого потрібно додати користувацький код. Клікаємо на контейнер. Далі клікаємо на новий тег, конфігурація тегу, користувацький тег H T M L. І вставляємо в поле H T M L код, який вас попросили додати. Я для прикладу добавлю цей код. Далі клікаємо в розділ Тригери і обираємо All Pages, якщо ми хочемо, щоб наш код спрацьовував на всіх сторінках нашого сайту. Клікаємо Додати. Далі клікаємо Зберегти. Бажано перейменувати тег. Для цього в поле назва тегу вписуємо назву сервісу, який підключаємо, або любу другу назву. Саме головне, щоб по ній вам було зрозуміло, що за код знаходиться в цьому контейнері. Клікаємо Зберегти. Після того, як ви додали код, обов'язково не забудьте клікнути Надіслати, Опублікувати та Продовжити. Це робиться для того, щоб ваш новий код, який ви щойно додали, почав, почав спрацьовувати на сторінках вашого сайту. Також в описі до цього відео я залишу посилання на наші інші відеоінструкції, а саме як зареєструвати сайт Google Tag Manager, надати доступ до нього та вирішення найбільш частих проблем при відкритті доступу до сервіса G T M. Якщо у вас виникли питання щодо встановлення або налаштувань Google Tag Manager на вашому сайті, ви завжди зможете звернутися до нас за допомогою. Мої контакти будуть в описі до цього відео. Якщо це відео вам було корисним, підтримайте його лайком і підпискою на наш канал. З вами був Матосов Сергій, маркетингова агенція Piranius. До зустрічі в наступних відео.